Якби не ти, я б постійно запізнювалась.
Якби не ти, я б не навчився грати на музичному інструменті.
Якби не ти, я би не вставала зранку, щоб вигуляти собаку.
Якби не ти, я ніколи не навчився б готувати.
Якби не ти, я би не була такою красивою.
Якби не ви, я би не був таким щасливим.
Якби не ти, я не вміла б так гарно розповідати вірші.
Якби не ти, я би не навчився зв'язувати шнурки.
Якби не ти, я б не навчився так добре.
Якби не ти, я би не навчилась так гарно танцювати.
Ти, я б погано вчився.
Якби не ти, я б не знала секретів макіяжу.
Якби не ти, я б не зміг посмажити картоплю.
Якби не ти, я би не навчилася готувати борщ.
Якби не ти, я б не мала такий гарний манікюр.
Якби не ти, я б ніколи не навчився прати шкарпетки.
Якби не ти, то так вправно я б не змогла доглядати за братом.
Якби не ти, я б завжди готував бутерброди.
Якби не твоя турбота, то я б швидко не одужувала.
Якби не ти, я б ніколи не навчився варити макарони.
Якби не ти, я б ніколи не чистила картоплю дома.
Якби не ти, я би все забував твої нагадування.
Якби не ти, я б завжди входив в супермаркет.
Якби не ти, я б не вміла плавати.
Якби не ти, моя зачіска була б не дуже.
Якби не ти, я б завжди перші уроки просипав.
Якби не ти, то я б зранку не снідав.
Якби не ти, то не було б мене в усіх сенсах цієї фрази.
Якби не ти, я б ніколи не навчився плавати.
Якби не ти, я б навчилася мити посуд.
Якби не ти, я навіть не знаю, від кого мені чекати поради.
Якби не ти, я би забував одягати шапку.
Якби не ти, я б ніколи б не навчився призивати гудзик.
Якби не ти, то ми не мали таких успіхів у спорті.
Якби не ти, я би не навчилася працювати.